Привіт, друзі, з вами компанія «Автопарк» і місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає Chevrolet Captiva дві тисячі чотирнадцятого року, двигун два і чотири бензин. Це американський кузов, був пригнаний автомобіль також з Америки з незначними пошкодженнями ходової частини. Кузов автомобіля абсолютно рівненький, ніде нічого не билося. Легкосплавні диски на літніх шинах. Пробіг автомобіль має невеликий сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, але він повністю обслужений. Автоматична коробка, клімат-контроль, електропакет передніх сидінь, шкіряний салон, салон в ідеальному стані. Також є люк, підігрів сидінь, е, також датчик світла, сенсор дождю, жодної помилки автомобіля немає. Можливо переглянути на будь-якому сервісі. Ми працюємо щоденно без вихідних з дев'яти нуль нуль до двадцяти нуль нуль. Можливий розрахунок ю ес ді ти, кредит, лізинг, обмін. Наша адреса місто Львів, Володимира Великого, два, компанія «Автопарк». Найнижча ціна за адекватний автомобіль у нас на ринку – це десять тисяч чотириста дев'яносто доларів за Chevrolet Captiva дві тисячі чотирнадцятого року.